Привіт, друзі! З вами Інформатор Калуш. Сьогодні у нас незвичайне інтерв'ю, тому що сьогодні наша гостя, вона не тільки різностороння творча особистість, але і з лютого 2022 року волонтерка, а також дружина військовослужбовця. І саме останнє є наріжним каменем, темою, про яку ми будемо сьогодні говорити найбільше. Марічка Кушнерчук у нас у гостях. Привіт, Марія.
Привіт.
Почнемо з такого банального питання, як розпочалось ваше або твоє 24 лютого 22-го.
24 лютого? Цікаво. Я ночувала в бабусі. 8 ранку прибігає мій двоюрідний брат з криком: «Вставай! Вставай, війна почалась!» А я така просто... Ну, типу, я себе готувала до цього, бо ми, ну, свідомі люди, які трошки цікавилися новинами і розуміли, що відбувається, напевно, готували себе до того, що буде щось. Але ти завжди стараєшся цю думку, типу, десь відкинути. І я така, типу, яка війна, що за цей? Але та, зайшла в новини, побачила, і перше, що я зробила, написала це своєму хлопцю, що на той час, Юрі, бо я вже розуміла, що він десь стоїть під якимось воєнкоматом. І якось так в шухері, ну, напевно. Мені якось треба було в магазин, я пам'ятаю, я прийшла під магазин, побачила чергу людей, сім'ї, які виносили по 10 буханок хліба, черги до банкоматів. І, коротше, стало якось так трошки страшно. Ну, навіть не за себе, за свою сім'ю, за свого хлопця і за... Якось так.
Тобто якийсь такий момент паніки все-таки був присутній.
Навіть не паніки, це була просто тривога від нерозуміння, бо ти не знав, що як це закінчиться, чи може це буде тривати день, два, 10 років. Коротше, артхаус такий своєрідний.
Чим ви займалися до початку повномасштабної?
Я викладала в музичній школі. Так, я взагалі по професії піаністка, працювала в музичній школі і зараз працюю. Ну, паралельно в мене ще є такі трошки види зайнятості, як молодіжний двіж, я була в хабі 93 в Калуші. Та взагалі робила те, що роблять всі. Щось робила, якось жила, працювала. Якось так.
У вас з Юрою попередньо були якісь розмови про війну, про те, що станеться, якщо станеться, який у вас буде план дій?
Я не знаю, у мене таке враження, що в мене все, що було до 24-го, просто, типу, заблюрено. Я не дуже пам'ятаю, чи ми про це говорили. Але добре пам'ятаю, що ми сиділи в наших друзів, дивились новини, це був, напевно, початок лютого, і там десь так плюс-мінус натякали, що щось буде. І Юра вроді якось так і говорив, типу, що от, ну, буде якийсь двіж, типу, що треба бути готовим до того. Але, ну, все рівно людський мозок, він старається погану інформацію якось десь так назад забрати, щоб про це, ну, не думати, про це якось навіть не візуалізувати, що щось буде. Але так, типу, ментально відчувалось, що Чи ми говорили про те, що ми будемо робити? Ні. Просто мені здається, що я усвідомлювала зразу, що якщо війна почнеться, ну, повномасштабно почнеться, то Юра піде зразу захищати нашу країну, бо він просто сам такий, і це логічно. Типу, це як мінімум не було для мене якимось шоком, дивом.
Ми пам'ятаємо, що у 2022 році якраз оці от лютий, березень місяць були такими доволі, як би це правильніше сказати, почалися хвилі емігрантства, назвемо його так.
Угу.
Чи були якісь такі думки в тебе про те, що почнеться війна, він піде воювати, а я поїду?
Почалися. Ні. Взагалі. По-перше, в мене була чітка позиція, що я взагалі сама по натурі така націоналістична, мене так виховали, в мене дуже хороша в плані цього сім'я. Я завжди знала, скільки наша країна страждала до 14-го року, скільки наші діди-прадіди виборювали це все. Для мене, ну, це якось взагалі дивно було думати про те, що я вийду, як мінімум, тому що в мене тут вся сім'я. Я розуміла, що якщо я вийду, ну не поїде моя мама, тато, брат, бабуся, дідусь і вся моя велика родина, яку я дуже люблю. Плюс, ну, кажу, думка з тим, що виїжджати, вона дотепер я про це не... Я просто навіть відпочити за кордон не хочу їхати. Мені якось, ну, незручно, не знаю, як це пояснити. Так що такого не було. Ні.
Як ти переживаєш весь цей період? От, скажімо, Юра чітко знає, що він служить, він виконує свої бойові завдання, в нього є умовно там раз чи два, чи можливо три рази в рік можливість приїхати, відпочити з тобою, відпочити від війни, повернутися знову туди.
Угу.
Як проходять от саме твої будні в тому ключі, що ти в постійному очікуванні, мабуть, ти в постійному стресі. І як для тебе пройшли зараз ці 2 роки повномасштабної?
Швидко. Дуже швидко. Типу, це можна ділити на оці етапи відпусток. Типу, я від них якось так і відштовхуюся. Якщо вони перші ще 2 місяці були тут на навчаннях, потім поїхали на передові позиції, то от тих перших 7 місяців, як він поїхав і не приїжджав у відпустку, вони були дуже, ну, такі я не знаю, як навіть це описати, бо я там і в лікарні трохи лежала, і все-таки робота була, і якось так старалися комунікувати з жінками, типу, Юриних побратимів. Я тоді ще нікого так не знала, це якось так... Ну, коротше, це був дуже класний, напевно, досвід. Чого класний? Тому що в той час дуже багато мого оточення довоєнного, воно відсіялось, але прийшли нові люди, які просто були в такій самій ситуації, як я, і я відчувала, що я не сама, типу, і це вже було вау, класно, типу, добре, що я не сиджу десь вдома і не думаю, що робити. Але от Юра приїхав, бо, пам'ятаю, перший раз це майже на моє день народження в жовтні. Ми тоді якраз розписалися, і я вже його відправляла другий раз на війну, типу, як свого чоловіка. Ось, це вже було трохи так, ну, так, вже інакше, бо ти розумієш, що Блін, ви тільки розписались, вам сім'я, там майбутнє, і тут людина знову їде, і ти знаєш, що вона їде явно не на курорт і не на заробітки. І та друга відпустка, вона вже була така трошки, ну, така болючіша. Потім, напевно, це буде звучати трохи якось, можливо, для когось незрозуміло, але це логічно. Люди до всього звикають. Типу, ми адаптуємося до будь-яких умов, і що мені не говоріть, воно так і є. Тому чим далі це все йшло, тим більше я почала розуміти, що, ну, якщо я буду сидіти вдома на дивані і нити, ой, у мене чоловік воює, що я маю робити? Ну, типу, це бред для мене, тому що це не окей по відношенню і до нього, і до інших. Тому я просто щось робила. Ну, війна точно від цього швидше не закінчиться.
І війна від цього швидше не закінчиться.
І от щоб швидше закінчилась війна, ми почали якось трошки так об'єднуватися, там десь якісь... Я не назву себе там гіперволонтером взагалі ні. Я просто знаю людей, які роблять в рази більшу роботу і не називають себе волонтерами. Проте воно якось так і йшло. Робота, щось там допомогти, десь там якусь посилку забрати, десь там якийсь збір ми почали відкривати час від часу. Хоч наші хлопці на початку рік, певно, точно нічого не просили, їм нічого не треба, в них все добре. І воно якось так, от так проходило. Зараз я, от коли було 24-те, ну там декілька днів назад, я буквально зайшла в архів своїх історій в Інстаграмі. І така, типу, пройшло 2 роки. Типу, я дивлюсь на себе, і я бачу, що я дуже помінялася. У мене реально був якийсь такий ривок за 2 роки війни в всіх сферах, напевно, більше, ніж все моє життя до того. Тому я не скажу, що війна там якось поміняла моє життя в погану сторону. Навпаки, я стала більш організована, я почала ділити просто на погане і на хороше, у мене нема там нейтрального. Є добре, є погано, все. І якось так от живеться. Але паралельно з цим це напевно, важко. Типу, я, ну, не боюсь цього сказати. Це важко, бо ти кожен день переживаєш за свою, ну, кохану людину, за його побратимів, в тебе воює купа друзів, і ти просто такий, а за що? Типу, ми знаємо за що, але це таке собі, звісно.
Що ж, продовжимо трошки в більш емоційний стан. Я би хотів скерувати нашу розмову. З якими емоціями ти, не знаю, стикнулася, можливо, раніше тобі незнайомими? Як ти з ними давала собі раду?
Незнайомими? Це цікаве питання, тому що, ну, можливо, хтось би говорив там про тривогу, про якісь такі там навіть панічні атаки, туди-сюди. В мене дуже, я сама по життю холерик, і, типу, все життя якесь таке трошки, ну, от, наприклад, в музичній, там завжди якісь концерти, конкурси. Я з дитинства відчувала якісь такі переживання, там, тривожність, навчання. І взагалі, ну, типу, Я не можу сказати, що я відчувала прям щось дуже нове. Типу, просто деякі емоції, от та сама тривога, вона почала мати сенс тривоги. Якщо люди з підвищеною тривожністю, я відношусь до такого типу, вони можуть просто йти і переживати, і не знати, що з ними є, то зараз для цього є якісь реально підстави переживати. Бо ти, по-перше, розумієш, що, ну, якщо говорити, наприклад, суто про мого чоловіка, то твоя якби найдорожча людина, твоя сім'я, вона знаходиться в гіпернебезпечних умовах для життя. І ти тривожишся, бо ти не знаєш, що буде через годину, що буде через 2 години, що буде завтра. Типу, стається якась там ситуація критична, ну там були там пару моментів, що і коротше. І ти маєш це якось прожити, ти маєш розуміти, що ок, добре, що не гірше, слава Богу, але ти розумієш, що якщо це сталося, може статись це гірше, тому що воно стається, тому що війна забирає життя, вона залишає людей інвалідами, вона забирає чоловіків, жінок, просто всіх забирає, бо війна, вона, типу, не щадить. І оце от так от, це навіть більше, напевно, страх. Страх, який ти не дуже знаєш, як опановувати, бо, ну, будемо реалістами, я розумію, що це буде якось неправильно сказати, що ми не знали, як жити до війни, бо, ну, війна ще триває явно не з 22-го року. І я пам'ятаю просто, як ми в школі малювали ці малюночки для хлопців в АТО, типу, і ти малював, і ти так щиро, типу, там щось писав, якесь сонечко, вертайся живим. А зараз ти розумієш, що хлопці і ті, хто малювали ті малюнки, вони вже самі зараз там, типу.
Це сонечко вже твій чоловік.
І воно триває, цей процес не зупиняється, і люди гинули, люди будуть гинути. Коротше, і ти в цьому живеш, і тобі якось так, ну, безпорадність якась така, напевно. От безпорадність – це така емоція, яку я прям недавно для себе відкрила, бо ти просто сидиш в себе вдома, тримаєш кота на колінах і думаєш, а що я можу зробити? Типу, по факту ти знаєш, що ти можеш зробити тут, там, задонатити пару гривень, щось помогти, щось передати, там якось когось підтримати, з кимось поспілкуватися, зустрітися з подружкою і сказати, ну, мені не окей, поговорити, прийти додому. Але по факту ти, ну, фізично не можеш це якось зупинити, там, поміняти комусь, помогти. І оце от, ця така так звана <laughs> безпорадність, вона для мене якась найгірша. То навіть не емоція, це просто якийсь для мене факт. Що ти, ну...
Він допомагає тобі подолати цю безпорадність?
<clears throat> Хто саме?
Ну, чоловік твій.
Чоловік?
Ну, тобто ви спілкуєтеся в будь-якому випадку, хоча б раз в день.
Ну та, в чоловіка є дуже три класних слова, це все буде добре. У нас це все буде добре, це як, напевно, атрибут якийсь, я не знаю, як навіть це назвати, це просто цитата, <laughs> на якій я тримаюсь навіть ще до війни, до повномасштабного, от все буде добре. Типу, і навіть якщо ти десь там розумієш, що це все буде добре, <laughs> воно таке дуже-дуже специфічне, бо ніхто не сліпий, ми всі маємо новини, ми всі слідкуємо за цим і розуміємо, що Ну, ситуація явно недобра. Вона взагалі недобра. І вона з кожним днем, на жаль, типу, я реаліст, і я бачу це, що ситуація стає дуже така прям недобра. Проте це все буде добре, воно так підтримує. І взагалі, ну, само собою, що Юра завжди каже, типу, твоя якась така тривожність, твої переживання, вони, по-перше, не то, що дезморалять його, а просто, ну, розуміють, що мені тут теж не ок, і як він може робити там якісно свою роботу, якщо він знає, що там за 1000 з чимось кілометрів є Марічка, яка сидить, плаче вдома, і що буде?
Угу.
А що буде? Я ж нічого не ну, от. Тому це якось так, ну...
Це певною мірою якийсь такий ваш особливий ритуал, який заспокоює обох.
Та, я думаю, що він в багатьох є. Там, ну, в жінок, в яких чоловіки воюють, 100% є якийсь такий там свій вайб. Але він теж розуміє, що, ну, як би мені написав, що все буде добре, я ж розумію, що це війна. Це війна і... Проте в плані цього з чоловіком мені пощастило. Він такий дуже в мене, як би то сказати, твердохарактерний. <laughs> Типу, нема оцих таких там відсилочок. Ой, та ой, ні, ні, все чітко, все нормально. Якщо щось ненормально, я потім напишу і це. Тому якось так.
Хотів запитати, до речі, він змінився якось отут з твоїх власних спостережень, типу, який він був на початку, який він зараз?
Ну, війна міняє. Я навіть можу сказати, що я змінилась. Це не то, що він змінився, це всі змінились. Та змінився, само собою, що змінився. Типу, я не можу сказати, що там... Ну, я дуже часто добираю слова, тим паче зараз це інтерв'ю, і багато людей можуть по-різному сприймати те, що я скажу. Проте, ну, ні для кого не секрет, що дуже багато військових, психологів, взагалі всі говорять, що військовослужбовці, які повертаються з фронту, які навіть приїжджають в відпустки, вони повертаються не тими, які були до війни. До них треба, ну, не то, що особливе ставлення, бо це теж, ну, якось так воно, особливе ставлення. Це не нам треба підлаштовувати, типу, це не військовим під нас підлаштовуватись, а нам під них. Проте, ну, та змінився, тому що ти живеш, вибачте, в землі, в болоті, в якійсь такій, я ж, ну, не можу сказати, що вони там нічого не бояться, вони безсмертні. Людина відчуває там страх і купу емоцій. Проте в плані суто мого чоловіка, щоб так, ну, сильно за нього там розпоряджатися, можу сказати, що якихось таких прям змін ні. Можливо, він просто їх ще й не показує, і це нормально. Як мінімум, Юра приїжджає на 10 днів, ну, він ж не сяде, мені не скаже, о, все. Типу, бо він знає, що він збирається і поїде назад. І в нього там є хлопці, які його чекають, <laughs> робота, яка його там чекає, так.
Це його обов'язок і побратими. Та.
А так, десь так на якихось ментальних планах, ну,
Зараз такий існує насправді уже доволі помітний розрив між цивільними і військовими. І тому, ну, наприклад, військові нам в інтерв'ю, тих, які ми робили останнім часом, почали повторювати, що відчувають якусь ніби страх від цивільних в їхню сторону, можливо, в якійсь мірі навіть огиду, тому що плутають часто дуже військових з працівниками ТЦК, які просто хапають, ставлять, садять в автобус і везуть на фронт.
Угу.
Ну, хоча це зовсім не так, ми це прекрасно розуміємо. От, але хотів запитати, от, ти бачиш якісь такі суспільні настрої, як ти вважаєш, як з ними можна би було, ну от, опираючись, скажімо, на твій досвід дружини військовослужбовців, як це можна пофіксити?
Це таке питання, на яке насправді немає відповіді, бо ну, це замітно. Для мене, як для людини, яка в ком'юніті військових, і в мене не тільки чоловік воює, там, як мінімум, всі його друзі, побратими і ще багато людей, які в мене були до війни, які зараз пішли служити. Це можна навіть порівняти взагалі з згуртованістю людей на початку повномасштабного і зараз. На мою думку, багато хто почав, ну, це буде, напевно, та це не буде жорстоко, це буде правильно. Типу, люди почали забувати, що коїться. Типу. Та, це дуже добре, це дуже насправді класно, що ми в якісь такі прям гіпернебезпечних умовах, в яких ми живемо, навчилися там працювати. От ми зараз стоїмо, знімаємо інтерв'ю на фоні озера, типу. В Одесі сьогодні був прильот в дев'ятиповерхівку, там діти маленькі загинули. І оця циклічність, вона страшна, але вона є. І, типу, коли привозять героя і везуть з моргу, паралельно народжується дитина в пологовому. І ти розумієш, що ті хлопці, які там, вони захищають, напевно, не нас вже зараз, таких, як ми тут стоїмо і починаємо собі багато чого дозволяти, а тих дітей, які народжуються. Я трохи відступлю від теми. Недавно в нашій 102-й бригаді, в 79-му батальйоні загинув чоловік, ну, батько з позивним Блюм. І буквально сьогодні Сеньків Дмитро, він є командиром 3-ї роти наших хлопців 79-го бату, кидав відео, як вони з Блюмом, я так розумію, буквально за декілька годин, може навіть швидше до того, як той загинув, сиділи під ворожим російським обстрілом. І от що говорив Роман, це то, що Його дитині зараз 11 років, війна почалась 10 років тому. Якщо вони, ті, хто зараз там, це не зупинять, типу, то його син має всі шанси опинитись на війні. І моя дитина, яка може скоро десь народиться, ну бо ми всі розуміємо, що це вона теж може опинитись на війні, якщо ми це не зупинимо. І дуже страшно розуміти, що от якщо кажу, перших півроку всі там, все, треба пацикам допомагати, треба волонтерити, треба відвести, все продати, люди робили реально шалені речі. Я прям така сиділа, вау! То зараз ти сидиш в цьому тіктоці, дивишся там, чуваки збирають на машину, записують відео там з якоїсь посадки, ну, умови гіпержахливі, і пишуть: ну, а що, ну, у нас грошей нема, ми не можемо. А чого вам держава цього не дає? Come on, напишіть це, на що ви пишете в коментарях військовим, типу, чого ви збираєте на машину, чого я маю донатити. Це огидно. <laughs> Це моє слово таке, просто воно огидно. І я не заперечую, є багато ситуацій, насправді, коли, ну, вони такі двоякі. Там, ну, я бачила декілька відео, як військові. Я не можу сказати, що цей військовий був там десь, чи не був він.
Угу.
Я не знаю. Для мене людина, яка носить форму піксельну, вона має викликати повагу. І то, що, ну, це буде теж так трошки жорстоко, але бувають люди, які, носячи цю форму піксельну, вони портять, псують якось оце враження про військового. Але люди мають розуміти, що більшість тих, хто носить цю форму, вони захищають ваше життя, come on, вони своїм життям, вони там виживають в цих болотах просто за те, щоб ми тут могли кави випити, пару гривень на машинку закинути. І та, само собою, що я помічаю, мене навіть в оточенні, я там не буду казати, що там мої друзі, якісь там хтось там. Ні, я просто чула пару раз, що люди починають закидати в сторону військових якісь такі дивні типу, речі, типу, ой, ну, блін, ну а хто його туди відправляв, типу, або... І це найгірше, що ти сидиш, ти розумієш, в тебе чоловік воює, в тебе друг найкращий на війні, в тебе там, ну, якась своя бульбашка просто якась така мильна.
Когось, можливо, батько, брат.
І тут людина, типу, в якої, ну, я буду так говорити, як є, чоловік вдома, тато вдома, брати вдома, всі вдома. І вона тобі викидає, типу, жалко, що кордони закриті. Хочеться поїхати десь там на море. Та не буде моря, типу, не буде моря, типу, таким темпом нічого не буде. Ось. Тому моя думка така, що військових треба поважати. Незважаючи на то, які би ви там ситуації не бачили, що би там не було, військових тупо треба поважати, їх треба підтримувати. І підтримувати просто X10, X20, X30, кидати там якусь частину своєї зарплати. Бо якщо ці люди, які за оцей період, а є багато таких, хто сиділи там і з 14-го року, які вже роками дітей, сім'ю не бачать, і вони досі там, і досі тримають оцю от шваль, яку лізе на нашу землю, а ми починаємо собі дозволяти в їхню сторону щось говорити.
Угу.
Ну, якщо кожен це почує і зрозуміє, а за що я тут сижу?
Це буде так, неправильно.
Неправильно, але все одно та людина, яка вже там захищає, вона не перестане від цього захищати.
Вона не перестане захищати, але чого вартує відчуття підтримки? Я думаю, що якраз оті військові, про яких ти говорив, вони говорять, що люди, ну, в якійсь мірі втратили, вони відчувають, що не вистачає цієї підтримки тилу, напевно.
Угу.
Та, в них є жінки, в них є сім'ї, в них є друзі, які там пишуть, переживають, там, може щось треба, може щось передаш. І то ти розумієш, що ти оцим, що там треба, ну, мало поміняєш ситуацію. Проте вони ж теж заходять в соцмережі, вони бачать, вибачте, ці огидні коментарі під постами, там, поміняли головнокомандувача, люди, ну нащо ви так от починаєте? Все, а що хлопці скажуть, а що буде? Ну, хлопці зараз воюють. В них своє завдання, до чого нашої хлопців та припихати. Я не знаю. Буквально недавно їхала в автобусі і просто їхав військовий. Там, я навіть не буду казати, куди. Їхав військовий, говорив по телефону. Ну, голосно говорив по телефону, гучно говорив по телефону.
Угу.
А звідки ти знаєш, може він мав контузію, може він має поганий слух, типу, що такого? І мужик ззаду сидить, типу, я не побоюсь так сказати, мужик, хлоп такий здоровий, типу, ну, це було так неприємно. І каже, а можна, пожалуйста, тише говорити? І ти розумієш, що людина мовою оцього окупанта та видає, типу, військовому в формі, яка явно виглядає така вже поношена, з цим рюкзаком, ну, видно, що людина <laughs> їде звідкись.
Ми зараз про Прикарпаття говоримо.
І що робить цей військовий? Він просто нічого не говорить. Він не починає там впрягатись, типу, я за тебе тут десь.
Угу.
Ні. Він просто ну, мінус, типу, це мінуснув по факту. Можливо, в своїй голові йому було дуже неприємно. А мені було взагалі неприємно. Мені <laughs> хотілося просто крізь то крісло провалитись, бо ти розумієш, як ці люди мають потім звідти повертатись сюди і бачити, що до них ставлення з кожним днем якесь таке, ніби вони... Ну, так виглядає, ніби, ну, ви контрнаступ літом не зробили, ми тут в Крим не поїхали, все, ми...
Все, ми вас не любимо, так?
Вибачте мене, але це дійсно отак от. Це весь TikTok в цьому, це всі соцмережі в цьому. Взагалі блокувала людям соцмережі в останній період часу, бо це... Ось, тому так. Тому от так.
Добре, не будемо переходити на шовінізм, якісь трошки <laughs> поговоримо на сам кінець, мабуть, про якісь позитивні речі.
Угу. <laughs>
До того всього, що ти щойно сказала, який в тебе рецепт успіху, успішного успіху?
Угу. Успіху. <laughs> Успішний успіх?
<laughs> Так.
Я сказала успішний успіх.
Ну, який в тебе рецепт от такого, знаєш, неопускання рук, підтримки себе, чоловіка?
Бульбашки своєї, в якій ти.
Бульбашки. Ну, я, по-перше, хочу ще пожити щасливе сімейне життя. І мене це прям тримає, тому що я добре знаю, типу, що от Юра мій чоловік, і це прям гіпер моя людина, прям гіпер по всіх фронтах моя людина. І я якось не розглядаю таких ось інших, ну, випадків, що інакше в мене бути не може. Тому чомусь мені завжди здається, що так має бути. Отака от моя доля, отак от прийшлось. Значить, ми це переживемо, переступимо і далі буде краще. Хоча в якійсь мірі я розумію, що це такий певний самообман. Типу. Ну, бо це не то, що така доля. Це просто факт, який є фактом, і з яким треба жити. І якщо тобі боляче, ти проживаєш те, що тобі боляче. Якщо тобі погано, тобі погано. Я не кажу, що в мене там стабільний депресняк, взагалі ні. Типу, я не можу сказати, що я відчуваю, коли приходжу додому і дивлюсь на нашу з Юрою картину і розумію, а чого він там. Типу, я теж таке проживаю, це нормально. Проте в мене є чітке розуміння того, що я горджусь за свого чоловіка. Типу, я знала, що так буде. Я в якійсь мірі розуміла, що як почнеться якийсь такий заміс, то він буде там, і це правильно. Типу, come on, а хто? А хто ще буде це робити? Та, типу, це тяжко, це так неприємно трошки, бо, типу, ти 2 роки, а далі, може, ще рік, а ще 2, а ще 5. А то так час проходить, от мені було 19, вже 21, потім 24. Типу. Проте, ну, друзі, в мене їх небагато, але в мене вони є. Не то, що очікую якоїсь сильної підтримки, вони самі мені її дають, типу. Батьки там підтримують, переживають. Я сама якось навчилася жити з собою. Типу, я просто з собою навчилася, ну, миритися. Я якось сідаю на диван, говорю: Марія, все, ти прожила один день, з Юрчиком все добре, давай на роботу, вперед, назад, щось роби. Так проходить. Отак ми раніше говорили, типу, як час пройшов, от швидко проходить. Зараз літо на носі, потім осінь на носі, зима на носі. Якби не гірше. Хоча є всі шанси.
Будемо сподіватися на краще,
Само собою, тільки на краще. <laughs>
<laughs> але бути готовим до всього. Ну, і наразі я тобі дуже хочу подякувати за цю розмову. Друзі, вам хочу подякувати за те, що дивилися наше інтерв'ю сьогоднішнє. З вами була Марія Кушнерчук, Остап Микитюк. Донатьте. Донатьте і наближайте цим перемогу. До нових зустрічей у нових інтерв'ю.